Друзі, вітаю! Знаю, зараз всім важко, але ми українці, ми мужні, і тому я для вас приготував гороскоп мужності на завтра, на сімнадцяте січня. Отже, Овен, мужність діяти першим. Твоя рішучість сьогодні надихне десятки людей, ти той вогонь, що зігріває інших. Тілець, мужність бути непохитним. Твоя вірність своїм принципам та мріям – це скеля, яку не розіб'є жоден шторм. Близнюки, мудрість говорити правду. Твоє щире слово сьогодні здатне змінити хід подій на краще. Не мовчи. Рак, мужність бути вразливим. У твоїй доброті та вмінні співчувати ховається сила, міцніша за будь-яку броню. Лев, мужність сяяти для інших. Твій оптимізм сьогодні – це маяк у тумані. Веди людей за собою, ти це можеш. Діва, мужність вірити в успіх, навіть коли навколо хаос, твоя здатність бачити порядок та шлях вперед – це справжній подвиг. Терези, мужність тримати баланс. Твоє вміння знаходити мир там, де інші бачать конфлікт, рятує серця сьогодні. Скорпіон, мужність змінювати долю. Ти маєш силу відсікти все зайве і почати новий величезний етап свого життя. Стрілець, мужність дивитися за горизонт. Твоя віра в те, що найкраще попереду, робить тебе непереможним. Козиріг, мужність тримати висоту. Твоя витривалість захоплює, ти доводиш, що в тебе немає недосяжних вершин. Водолій, мужність бути вільним. Твій креатив та відмова від шаблонів створюють нове майбутнє вже сьогодні. Риби, мужність вірити у диво. Поки інші сумніваються, твоя інтуїція веде тебе до світла. Ти душа цього світу. Слава українцям, слава зе ес у і бережіть себе.